четвертого січня в декількох десятках метрів від межі міста, прямо біля виїзного знаку в напрямок Кіровограду, відбулася дорожньо-транспортна пригода, в яку потрапило одразу п'ять одиниць техніки. За словами очевидців, нам вдалося реконструювати ймовірну схему події. Все почалось з ризикованого обгону водія ВАЗу двадцять один нуль дев'яносто дев'ять. Одразу Ниви та двох тракторів, що рухались у цьому ж напрямку, що й ВАЗ. На зустрічній смузі в цей час їхав Субару, який потрапив під удар «Жигулів».
Цепанул девятку, и было скользко, наверное, его начало крутить. Он начал тогда бить трактора и в конце цепляет вот это и вылетел сюда.
Внаслідок цього зіткнення Субару буквально розкроїла свою передню частину, повідривала колеса та зігнула вісь у тракторів. Менше всього дісталось Ниві. Субару з'їхала в кювет, але не перекинулась, хоча зазнала серйозних ушкоджень. А от водій ВАЗу опинився в кюветі по іншу сторону дороги і перекинувся на бік. За словами очевидців, ніхто з учасників пригоди, на щастя, не загинув. Учасників Д Т П доправлено до лікарні. Буквально за декілька кілометрів від Д Т П із тракторами та іномаркою трапилась інша пригода. Цього разу це було зіткнення із-за неможливості справитись із керуванням. По одній смузі їхали ВАЗ двадцять один нуль один та ВАЗ двадцять один нуль шість. Шістка почала обгін, але, вдарившись у бік копійки, закружляла на дорозі та з'їхала у кювет. Внаслідок Д Т П і учасники отримали ушкодження, тому були екстрено доправлені до лікарні. Але схоже на те, що і цього разу, на щастя, все обійдеться без тяжких наслідків. Учасники як одного, так і іншого Д Т П стверджували, що однією з вагомих причин пригод, крім імовірних помилок водіїв, є і погодні умови, в тому числі слизька дорога. Але врешті остаточні результати стануть відомі після надання офіційних висновків автоінспекції.